Чую, що він там з нею робить. Він запхав її два пальці в рот і по сексуально їм спати. По сексуальному. Вона всосала йому пальці, Перепрошую.
Ой, Господи.
І, і цілі груди в неї були всі червоні. Цицьки, все це червене.
Так, от опрокинула давай, блін, рота. Так больно. А вот так, лярва.
Ай, ай, ай.
Подарок тобі купив.
А, грошей там нема.
Я тобі подарок купив. Ти, тобі гроші треба?
Да.
А подарок?
Та і подарок, і гроші дай.
Давай, споч... Давай спочатку подарок. Ну дивися, ну добрий.
Ну це просто пиздець. Що він чуде, блядь?
Щось якась мишка в нас в хаті завелася, знаєш? Завелася і так закрадається до мене в тумбочку, жвачки поїла, цукерки поїла, ментос поїла, гроші теж не знаю, чи забрала, чи поїла. Певно, буду ставити на тумбочку мишеловку. Так що хай та мишка береже свій манікюр. М?
Зяті сідай їсти, нині чинашки.
А яке тут моє?
Та от його без зьомчика тут найбільше м'яса є.
Мамо, то подайте ложку. Ага, більше на таке не поведуся. Їжте, мамо, самі те м'ясо.
Боже, це такий кайф, ти шо?
Ой, капець, як я тобі заздрю. Слухай, а що тобі від цієї зарази допомогло?
Дивись, є такий препарат Сили оборони.
А що до складу входить?
Зе Ес У, Т Р О, Нацгвардія, Нацполіція.
Угу, комплексний.
Так, всю фігню з тебе виведе і будеш собі жити нормально.
Ага, давай. Ну що, все добре. Все лікується, повернемось назад. Хух, йо. О, то я з вами? Так ти ж чужий, не наш.
І що, яка різниця?
Ні, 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 в нас там по-іншому все влаштовано. Це у вас там.
Їсти взяв і попиздив на роботу. Нахуй мені така
Я точно ящики уроню.
Холодно, жарко. Так довго, що я ж проголодалась. Зробите каву? Звісно. А вас грубого помолу? Ага, такого грубого, що може й нахуй послати.
Мені презервативи купувати, це дуже стидно мені. Як на мою думку, і я їх ніколи не купувала, їх купував мій чоловік.
А Ви червонієте в аптеці, коли просите презерватив?
Так.
А чоловік теж соромиться купувати презервативи?
Цього я не знаю.
Іди, іди, іди нахуй.
Хух, таке ощущение, що їжак через одне місце виліз.
Аллах знає, як краще.
Краще йди вже отсюда, спасибі тобі.
Яка вона красуня.
Ага, точно не в тебе вдалась.
Коли прийшла звістка, я підвела очі до неба.
Очі підвело, а встать не могло. Ха.
Побачила сонце і місяць.
Да є хатун, це ти вже їй налила, бо щось в неї красноречие зашкалює.
Назву Міхрімах.
Ніхрінах? Та нахрінах таке ім'я? Ніхрінах.
Її майбутнє буде таким світлим, наче і сонце, і місяць.
Скажіть, пожалуйста, це той собутильник вам так сказав назвати?
А що йому казати?
Та нічого, я взагалі удивляюсь, що він два слова зв'язав.
Чи до його повернення малечі бути без імені?
Короче, на, хатун, передай їй оцю от чекушку, бо вона ж дивись півчаса на неї коситься, і вали отсюда. Ну, дожились, дитиною занюхує вже.
Зай, ти каблук?
Так.
Не так. Ні. Ти маєш казати ні, я не каблук. Я не каблук. Ні.
Ну, ні, ні, ні.
Ну, люди подумають, що ти каблук. Скажи, я господар в домі.
Я?
Ти.
Я господар в домі.
Це життя уникаю драки. Реально ніколи в житті не бився. Я уникаю драки, бо мені здається, я в цьому ділі одноразовий. І загалом, е, зрозуміло чому, да? Гляньте на мене, метр шістдесят. Я штани підкачував ще до того, як це стало бути модним.
Є. Є.
Гривня?
Ну так получилося.
Ну що ти не міг тої зими більше оставити в тому кармані?
Hey, baby, let me see it.
Спав той день.
Де я спав?
У кролячій клітці.
Де?
У кролячій клітці.
У кролячій клітці ви спали? А, на... а як він там помістився?
Я теж це думала.
А ми міряли всяк, ми туди не могли залізти.
Сам заліз чи його туди хтось запхнув?
Сам заліз.
Утром вона виходить на роботу, голова стирчить із, бу- із клітки.
Що ти забув, як я тобі купляла кофе? Ти забув? Отак. Ти мою дружбу не ціниш. Я тобі...
А коли я купляв?
У дві тисячі вісімнадцятому році я тобі кофе на Новий рік купила, а ти мою дружбу...
Вовчик, Херсон – це іграшка іншого хлопчика.
І що?
Трохи погрався, провів референдум і треба назад повертати.
А якщо я не хочу?
Краще зроби вигляд, ніби по своїй волі повертаєш. Бо українці прийдуть і все одно самі заберуть.
Чого?
Це ж як буде соромно, уявляєш? Ну все, не скигли.
Де моя конячка, я хочу погратись.
Лавров поїхав на джі двадцять.
А хом'ячок?
Стремоусов в хованки грає, сховався.
М, Чуєш, а може в Херсоні залишимо своїх переодягнених солдатиків, або ще якусь каку зробимо?
Ну так негарно, Вовочка. Хоча ми йобнуті, може щось придумаємо, подивимось.
Fucking precious when you smile.
Дорога пані Оля, я дякую вам за такі слова приємні, але майте розум. Я
Угу.
Подиви, як ти вже похудала.
Да. Похудала?
І шоколадку.
Шоколадку?
Дура, з'їж шоколадку.
А ти правий. Я вже похудала. Дякую.
Є проблеми, про які не говорять. Але це не значить, що їх не існує.
Питає у мене, а ти хотів би другу дитину? А я, я навіть не знаю, чи я фізично зміг би взяти на руки двох дітей. Ну, гляньте на мене, прикиньте, двоє дітей у мене було б. Легше уявити, що в мене два рідкісних спінера є. Ну, точно не двоє дітей.
А, ой.
Люда вигнала в одних трусах, а тепер я повністю в долгах.
Дать на труси денег.
Так.
Хліба принесла, може ще на труси дать.
Сожителю своєму дай.
Да.